Усім вітання, друзі! Всім привіт! Сезон під'їхав. Інфа по сезону, друзі. Ну, коротше, одним словом можу сказати. На восьмих рівнях уже не пограєш так, як раніше. Це буде, так би мовити, розділене до та після. Так, що у нас тут цікавого, народ? Так, про китайський гороскоп, бла-бла-бла, оці всі нові роки китайські. Ось дивіться. ПЗ-176. <laughs> Буквально я нещодавно сказав, що буде БЗХ. Але я думав, що її будуть продавати за нормальну таку кількість голди. Розумієте? Але вони її тупо вирішили роздати. І роздати її в суперперепустці. Чесно, я дуже розчарований. Тепер буде купа цих БЗшок. Але, ну от будемо чесними, БЗХ ця трохи не така, як на ПК. Зараз ми поясню, чому взагалі. Я одразу подивився ТТХшку. Там вона трошки інша. Так, дивіться, у нас тепер будуть ось от сундучки War Chest. Так, далі. Що нам тут дають? Type 62 LT 7 рівня Китайщини. Type 59, як на мене, самий всратий преміум танк. Я скажу, пільговий. Тому що в нього пробиття нема, нічого нема, Т-343, і то набагато краще. Не розумію, хто ще їздить на цьому тайпіку. 112-й, це у нас теж пільгова тачка. І нова БЗТ-70. І, ну, звісно, коротше, скін там буде. Так, безкоштовно ви отримаєте важкий танк 8 рівня 112. Не знаю, хто не купує. Я скажу, хто не купує перепустку, я не знаю, за 2000 голди хоча б. Ось, за 2000 голди ви отримаєте 7 рівня Type 62 та СТ-шку Type 59. Добре, що він в мене є насправді. Я за нього отримаю компенсацію в сріблі. Ну, взагалі, я ж кажу, така собі тачанка. Абсолютно не потрібна. Так.
Так. Ну і ультимейт у нас. Перепустка. Китайський важкий танк 8 рівня БЗ-176 надається при покупці, народ. Хто любить оці всі підобірний цей геймплей. Ну, тобто, фугасний оцей. Коротше, ось вам. І ще більше фугасів в рандом. Так, камуфляж зеленої змії. Цікаво, цікаво. Камуфляж панди. О, камуфляж панди мені подобається насправді. Для мене камуфляж. Так, дивимось. Дивимось, дивимось, народ. Так. Це у нас бонуси. Я думаю, за це теж всі знають після ну, взагалі перепустки. Можна заробити там 20 етапів ще проходиш, можна заробити стиль. Коротше. Так. Друзі, не забудьте забрати стартовий пакет Vipers. 3 дні преміум аккаунту, 2х2 до срібла, х3 до досвіду автомобіля, ну, тобто танчика. Коротше, не забудьте, це у вас в магазині буде знаходитись. Це безкоштовно. Так. Ну давайте, потихеньку. 112. Друзі, це у нас преміум танчик пільговий. Не знаю. 170 пробиття ББшкою. Коротше, реально в цій перепустці в сраті танки, маю на увазі ці, що у нас пільгові. Є набагато цікавіші, серйозно, танчики. Але, ну, в принципі, дареному коню, так би мовити, да, нікуди не дивляться. Він у нас кумулятивщик. 250. З альфою 390. Ну, чесно, що тут його розбирати? Особливо нічого і розбирати. Танк такий собі. Пільговий, пільговий. 55 до срібла. Але оце пробиття, ну це я не знаю. Хто любить на такому грати. Це в кого взагалі вже преміум танків там немає пільгових, то, в принципі, якщо хто з десятками не хоче фармить, то да, там уже можна. Гармата, дивіться, майже 3 секунди. 13,2 КДшка. Це буде десь 10 КДшка. Коротше, точність 0,44. Йдемо далі. Type 62. А оце вже цікавіше. Це вже ЛТшечка, друзі, така, що може, я вам скажу, нормально так накидати по щам. Це у нас типу дракон, може. Ну, я думаю, знають, хто там отримував за Хеллоуін. Хто отримував за Хеллоуін дракона.
Оце він. Друзі, ну в ньому немає нічого по факту поганого. Чудова тачанка. Огляду більш ніж достатньо. Дивіться, у нас тут 390, як і в Мантікори на 10 рівні. <laughs> Які 20 метрів огляду зняли. В принципі, ця ЛТшка реально топова. Топова ЛТ 7 рівня на халяву. Круто. Круто. ДПМчик, дивіться, навіть є воно. 1964, це буде десь 2,5. От реально, якщо в повному фарші, буде 2,5. Так що все в цій ЛТшці круто. Єдине, що дракон реально красивіший. Таке. Type 59. В нього і то більше пробиття, ніж у 112-го. <laughs> Розумієте? І це у нас не кумулі, а підколи. Пам'ятайте, це підколи. 213 на відстані. Ну, в принципі, можна грати. Проти дев'яток на Full Gold. В принципі, можна грати. Але, чесно кажучи, скажу від себе, краще б вони додали Т-59-2 або Т-343. Реально. Краще б вони Т-343. Було б набагато цікавіше. Т-343 реально. Він після ребалансу заграв офігенно взагалі. ПЗТ-70. Друга ера. Так, 65 до срібла. 17,2 на тонну. Кого тут цікавить? Оу, дивіться, яка альфа. 950. Хіра собі. Мощно. Ха, нормально вкидає, але кадешка буде десь секунд 15. Це багато, якщо чесно. Так, це він у нас без прискорювачів, да? Це він у нас без прискорювачів, окей. Ось такий буде стиль, типу. Морда кобри, типу. Хіба стиль? Щось і на стиль не схоже, якщо чесно. Це так, камуфляжик. Хіба що в нього, здається, оце засвічується, так? Зелененьким. ПЗ-176, друзі. Ой, хтось його дочекався, да? <laughs> Ну, коротше, він трошки інший, ніж на ПК. Насправді. 50 до срібла. Питома потужність 10 коників на тонну. Саме основне, звісно, на нього треба ставити систему тяги, я думаю. Там без питань. Мінус 10 кут нахилу гармати, плюс 20. Пробиття 208 і на хвилиночку 80. На ПК 208 і 225, щоб ви розуміли. Пробиття. Там виходить кумулятиви, напевно, да? Я точно не пам'ятаю. Там другий снаряд не фугасний. Щоб ви розуміли це. 80 пробиття на 800 альфи. Ну це крепко нахер. <laughs> Це жорстко, це буде тупо ваншота ця арта. Але я ж кажу, друзі, на ПК він токсичніший. Тому що там пробиття більше. Голдові вони, здається, там. Розумієте? Хто хоче, подивіться, він трошки інший. Добре, я от теж казав, дивлячись, як вони зроблять ТТХ, коротше, але тут реально він буде, ну, блін, 20, скільки виходить? 25 мм, да, там різниця. Але, хоча б, я не знаю, на Бурасіку я буду жити. Хоча б два постріли. І добре, що я закрив Бурасіка, насправді, друзі. Це серйозно. 0,46, 3,5 зведення, як на мене, це реально для такої пушки ще й мало, хай 4 зводиться. <laughs> Жартую. Ну це буде жесть, друзі, це буде жесть. 25 секунд перезарядка, це в повному фарші. Ну, десь буде 18. 18 секунд КД. Ну, десь примірно так. Тобто буде 3 постріли на хвилину. Він може 2400 дати. Або ж там скільки. 2000. Ну такий не ДПМний пацан. Взагалі, це береться ця тачанка взводом. 3 базехи. <laughs> І вперед фанитись, коротше. Ну, коротше, мало нам було фугасів на десятках. На дев'ятках воно кобру роздали теж фугаси, там, кеши. Тут на тобі ще й безеху, ще й за суперперепустку, тупо за 4000 голди, це взагалі на халяву. Ой, так, ще й вони, я вам скажу так, літають, в принципі, як для такої альфи, літають вони круто. 760 метрів, 860 метрів. Серйозно, блін. Офігенно вони літають ще й.
Ще й бачив він непогано, 380. Так, а от саме цікаве. Ракетні прискорювачі. Цілих 4 рази ти можеш використати. Зарядка ракетного прискорювача 4 секунди, тривалість ракети 10 секунд. Але тут чомусь не пишуть, що коли ти... Кожну гармату так само, як зня, чекає, поки здобич прийде ближче, китайський бешкетник транспортний. За що ж пишуть фігню? Ну, здається, коротше, коли ти натискаєш прискорення, у тебе танчик не такий, ну, повертати тобі важче насправді. Ну і ще, як на мене, сюди майстер тарана прямо проситься. <laughs> Серйозно. Так от. Отака справа, друзі. Дивіться, яка тут броня. В принципі, башта, бачите, така прямо під кутом. Тому закинути сюди буде взагалі не проблема, насправді. Закинути в лючки. Ну, побачимо, чесно кажучи, як воно буде гратися. Ну, це просто треш, серйозно. Це буде перший день, це буде тупо, побачите, буде з однієї сторони 8 безах і з іншої 8. Якщо не 10. 10 може і ні. Ну добре, ну по 6, по 7 точно буде їх в рандомі. Бачите, непогана броня в нього. Треба дивитись, звісно, в грі самі міліметри. Але я думаю, тут броня буде дуже непогана. Прямо жесть. Я ж казав, що він буде, народ. Так, давайте. Механіка ракетного прискорювача. Так. Так, активація цієї нової механіки збільшує потужність двигуна та підштовхує вас до максимальної швидкості вперед протягом наступних 10 секунд. Однак можливості кермування та заднього ходу значно погіршують, що обмежує вашу маневреність. О, те, що я і сказав. Посилення доступне на початку матчу, його можна використовувати різними способами, щоб вийти з потенційно небезпечних ситуацій. Зайняти ідеальну позицію, коли починається бій. Перетнути відкриту місцевість, щоб дістатися до укриття. Ну, коротше, ця безеха, якщо ви реально не туди поїхали і витратили всю цю ракетну парафію, то, блін, ну, 10 коників на тонну, блін, напевно, 95-ки і то більше, я вам скажу. Коників на тонну, наскільки я пам'ятаю. 95-ка, мабуть, блін, ще краще їде. Ну, це в неї ж нема ніяких прискорювачів. Так, якщо буде отак сіреньким, то не готовий прискорювач. Ось так воно буде. Коротше, буде отак от позначатися. Вон, бачите, зліва внизу.
Чому не можна? А, ось. Бачите? Знизу. Це, типу, бачите, там ще й відлік іде. 9 секунд, бачите? Де працювати. Воно 44 км на годину летить тачанка. А на якій це вони мапі, диви? А це що, типу, анонс мапи? Закинуть нам мапу стару? Чесно, краще нехай її не закидують, бо вона така фігня. Так, ну, командири, Вуконг. Буде власний голос мати.
Have I told you about the time I conquered the army of the gods? I usually walk on clouds, but this should do.
Коротше, отак буде мавпа базарить.
Let us journey toward battle together, my ally.
Так. Так, ну, в принципі, все. Ця інфа по сезону. Да, восьмі рівні будуть страждати. Це буде жорстко. А там від є дев'ятки, в принципі. Ну, одне скажу. Добре, що йому не занесли голдові фугаси. Це реально круто. Так що, друзі, все, буду прощатися. Дякую за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Та як завжди, ютубовську.